Отже, з нами на зв'язок вийшов астролог Олексій Кириченко. Вітання, пане Олексію.
Вітаю.
І хочемо з вами обговорити все-таки наприкінці року, та вже за місяць розпочнеться 2023 рік, і багато з наших глядачів і радіослухачів все-таки хотіли би заглянути дізнатися про те, що все-таки зорі обіцяють нам, що, і, до речі, що обіцяють ще до кінця року, та чи будуть, наприклад, якісь зміни на фронті, чи очікувати нам ще звільнення якихось територій, міст, чи очікувати перемоги, наприклад, цьогоріч.
А скільки в мене хвилина? 5 хвилин, наскільки мені доповідь?
Ну, це запитання, там можете на хвилин 5.
Окей.
Загалом у нас є 15 хвилин ще.
Значить, окей, дякую. Значить, дивіться, прогнози мої такі. Зараз у грудні я не прогнозую, що з півночі на Україну підуть з Білорусі війська. Зараз особливість тих днів, в яких ми знаходимося, це зараз багато планет в Стрільці і в Рибах, і ці знаки зодіака пов'язані з фантазіями і відривом від реальності. Тому зараз люди можуть фантазувати, що там якийсь масований наступ буде. До речі, з півночі України. До речі, в цих же знаках зодіака планети знаходились, коли війна починалася. І от російські воєначальники, вони, ну чи Путін, вони думали, що вони гігантське все завоюють. От зараз знову ж в тих самих знаках зодіака, в Стрільці і в Рибах планети, як на початку війни. Тому плани можуть бути наполеоновські, і я б радив обережніше зараз відноситися до всяких сенсаційних заяв, там типу, що Лукашенку вб'ють, або щось в такому роді. Тобто я вважаю, що все буде трохи простіше і ближче до Нового року, коли розпочнеться знак зодіака Козорог, то буде більше реальні такі гіпотези і новини з приводу того, що буде відбуватися. Коротше кажучи, з півночі я наступу не прогнозую у грудні. В районі Нового року планети, які пов'язані з війною, вони не в войовничих позиціях. Марс не в войовничій позиції в районі Нового року. Тому я б сказав, що біля Нового року буде щось, не буде каких-то грандіозних наступів чи якихось грандіозних військових операцій. Я б даже сказав, що буде щось вроді рождественських канікул. Ну, це такий, типу, чорний гумор, але якщо порівнювати з тим, що зараз відбувається. Військову ескалацію я прогнозую десь перший тиждень грудня, тоді будуть планети мати багато напружених аспектів, в тому числі Марс, планета війни.
Значить, навесні, в районі березня, я очікую закінчення активної фази цієї війни в березні 2023 року. Значить, але ще близько, ну, не знаю, може півроку війна буде затихати. Тобто не буде такої страшної війни, як зараз. Люди почнуть повертатися, я прогнозую, навесні почнуть повертатися в Україну, бо вже буде не страшно так. Але війна ще буде, ну, така, ну, тлеюща, типу тлеюща. Навесні я прогнозую більше якісь угоди, такі, вона більше в політичну площину буде переходити. Значить, я не погоджуюся з тим, що <clears throat> експерти багато, які кажуть, що Крим буде скоро звільнено. Я вважаю, значить, дивіться, всі астрологічні докази я викладаю на своїх каналах, там астролог Олексій Кириченко в Ютубі і в інших мережах. Вот. Я зараз 5 хвилин, я не буду по планетах вам розповідати, як ці виводи роблю, там довго і нудно я це розповідаю. Тут просто я, ну, кінцевий результат кажу моїх дослідів астрологічних. До речі, ви можете подивитись по минулим прогнозам, вони всі є, я їх не видаляв, наскільки вони точні. Вот. І, значить, що Крим буде звільнено, я вважаю, десь наприкінці 23-го року, ну, вже не військовим шляхом. <clears throat> З приводу Донбаса, ну от менше всього мені зрозуміло з приводу Донбаса. Ну, я припустив, що так десь як і з Кримом. Може, к літу 23-го, к осені 23-го, ну, саме міста Донецьк і Луганськ. Значить, кінцевий прогноз такий, що в 2024 році Україна вже не матиме проблем з кордонами, ну і Російська Федерація не матиме проблем з кордонами, тому що Плутон в Козорогі, котрий означає проблеми з кордонами, він, ну, піде з Козорога. І це означає, що оті проблеми з кордонами, які в 2014 року в нас розпочалися, їх вже в 2024 році не буде, і Україна буде, ну, в тих кордонах, яких вона була до 2014 року. Значить, з віддалених прогнозів я прогнозую найбільш ймовірний вступ України в Євросоюз навесні 2024 року. Ну, це такі глобальні прогнози. Запитуйте, що вас цікавить більш конкретно.
Та ну найближчим часом все-таки конкретика, чи можливі знов повторення таких масованих ракетних обстрілів з боку рашистів, і чи можливі повторення блекаутів, які ми відчували останніми днями?
Дякую за запитання. Значить, з астрологічної точки зору ця проблематика пов'язана з затемненням місяця, котре було 8 листопада. Воно відбулося в затемненні, в з'єднанні з Ураном. Уран пов'язаний з електрикою, з електромережами, там, з електроенергією. Вот. І от затемнення місяця на Урані, з астрологічної точки зору, це причина, така астрологічна причина, не політична, а астрологічна причина, чому це в нас відбувається. Тобто, ну, якщо зараз не було б війни, то астрологи просто на листопад би прогнозували, що якісь проблеми з електропостачанням. Затемнення впливають, ну, плюс-мінус 2 тижні сильно, плюс-мінус місяць слабше. Тобто, ну, кінцевий період, коли ця проблема з астрологічної точки зору, це, ну, приблизно середина грудня. Тобто, з астрологічної точки зору, вона буде не збільшуватися, а зменшуватися. Я вважаю, що, ну, глобального блекауту, якісь такої з електрикою проблеми в грудні не буде, вона буде, ну, все нижче, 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 ну, такий прогноз.
Пане Олексію, ви згадали про те, що навесні 24-го року Україна приєднається до ЄС, а які ваші прогнози стосовно приєднання до НАТО?
Стосовно приєднання до НАТО, я дивився гороскоп НАТО, теж цей відеопрогноз є в мене виставлений. Там ситуація така, що в гороскопі НАТО є дата заснування НАТО, тобто в неї є натальна карта. По натальній карті НАТО в неї дуже успішні якісь процеси, пов'язані з розширенням, відбуваються в березні. Тому, якщо Україна вступить в НАТО, то я би прогнозував це на березень 2023 року. Або якусь асоціацію з НАТО, або, ну, формат я не знаю який, але щось, ну, от в мене в прогнозах ключова точка – це березень. Як і закінчення найбільш страшної гарячої фази війни, коли бомбардують міста. Тобто після березня, мій прогноз такий, що після березня, ну, грубо кажучи, ПВО Україні не знадобиться. Ну, отак от можу сказати.
Пане Олексію, а яка доля чекає на Росію, де от бачимо багато західних політиків дуже бояться її розпаду, чи реальний розпад Росії?
Ну, значить, оцей Плутон, котрий означає руйнування, проблеми і смерть, він знаходиться в Козорогі, знаки зодіака, пов'язаного з кордонами і з обмеженнями з 2008 по 2024 рік. Тому в економіці проблеми, обмеження в цей період і з кордонами проблеми. А з 2024 року Козорог входить в Водолій. Водолій пов'язаний з децентралізацією. Ну, навпаки, Лев напроти Водолія пов'язаний з царством, з царем, з єдиновластієм, а Водолій пов'язаний з демократизацією і децентралізацією. Тому я прогнозую децентралізацію. Я не знаю слова «розпад», в нас, ну, в астрології, ну, я не можу на це відповісти, чи буде прям розпад Росії, але, ну, децентралізація буде. До речі, і в Україні теж будуть, ну, якісь процеси, які, ну, от вони вже були, збільшення повноважень регіонів, ось якісь такі процеси. Але в Україні Водолій, це, ну, Водолій пов'язаний з демократичними незалежними країнами і співдружністю. Тому для України це буде тематика Євросоюзу, енергія Водолій як Євросоюз, а для Росії це буде децентралізація.
Пане Олексію, а от стосовно завершення війни, яким ви бачите взагалі економічну ситуацію після завершення цієї гарячої фази? Адже багато хто економістів, ну, можливо, не відкрито, але так натякає, що буде найскладніше, ніж зараз. Що, наприклад, зорі кажуть про те, чи дійсно нам буде складніше, навіть як це було, наприклад, в 90-х?
Значить, ну, прогноз такий, що от планета Юпітер, котра означає, ну, якусь допомогу, вона з весни 22-го по весну 23-го вона знаходиться в Овні. Овін означає війну. До речі, сильний був Юпітер під час мобілізації осені, восени в Російській Федерації. Тобто це Юпітер означає, куди, ну, люди чого хочуть, в принципі, а Овін означає воювати. Тобто от українці хочуть перемогти, то й росіяни хочуть перемогти, ну, по-своєму. Вот. І поки Юпітер в Овні, то оця енергія допомоги, військова допомога. А потім в травні 2023 року Юпітер переходить в Телець. Телець означає фінансова допомога і матеріальна допомога. Тому мій прогноз такий, що навесні закінчиться військова допомога Україні, ну, ближче к травню, і з травня почнеться рік, Юпітер один рік в кожному знакі зодіака, коли буде фінансова допомога Україні. Це якщо дивитись по, ну, глобальних прогнозах. А якщо дивитись по прогнозах карти України, от яка від 91-го року, 24 серпня, то по карті України просто не взагалі загально для всіх країн, а для України. З 24-го року по 26-й рік підсилена знову ж таки оця енергія знаку зодіака Телець, який пов'язаний з тим, щоб отримувати матеріальні, ну, багатства, грубо кажучи. Вот, тому в астрологічних прогнозах я не можу підтвердити такого, що буде прям, ну, прям вообще скрутно. Є така теж тенденція, що планета Сатурн, планета обмежень, вона, ну, буде якось до фінансів мати відношення теж в 24-26 році. Тобто паралельно йдуть в астрології два процеси. Енергія Сатурна в карті України пов'язана з темою фінансів і обмеження, але водночас і допомога. Тобто такого, що в 90-х роках я не вбачаю. До речі, в 90-х роках планети були в Козорогі, от в тому, де зараз Плутон. Ну там, правда, Уран з Нептуном був. І от ті обмеження, котрі були в 90-х, ота невіра, що буде краще матеріально, вона знову ж таки пов'язана з енергією знака зодіака Козоріг. І от зараз Козоріг з 2008-го, от в Російській Федерації хуже з економікою, в Україні теж от хуже з економікою, це там більше, ніж десятиріччя.
А ну теж Плутон із Козорога виходить, глобально це не означає, що будуть ну якісь обмеження. Тобто, ну, в общем, таких критичних, як ви сказали, я не прогнозую по астрології. Є і проблеми, але є і вирішення.
Пане Олексію, ну, у зв'язку з цим є острах українців, що, можливо, наші партнери відмовляться допомагати, підтримувати. Чи не бачите ви в розкладах якоїсь зради по відношенню до України? Чи наші партнери залишаться нам вірними до кінця?
Ну, якщо б щось таке бачив, я б сказав, зрада. Ні, ну просто от зараз, як я кажу, планет багато в таких знаках зодіака, котрі люблять фантазувати на межі грудня і листопада, листопада і грудня. От, тому можуть бути якісь, ну, такі припущення, там, лячки якісь. Ближче до Нового року всі, ну, такі знаки зодіака Козорог почнеться, він більш чіткий, такий чіткий знак зодіака, і ну, таких припущень їх буде менше. Ну, тобто, дивіться, ключові точки такі, що ввесні закінчується гаряча фаза війни, мої прогнози, що ввесні закінчиться гаряча фаза війни, інтенсифікується допомога Україні, більше вже не військова, а більше матеріальна. Значить, вступ України до Криму наприкінці 2023 року, Донбас, точно не знаю, ну щось похоже, схоже на Крим. Вот. А, ну і вступ в Євросоюз в 24-му. Ну, а де тут зрада, не знаю. <laughs> Ну, нема вроді би.
Будемо дійсно сподіватися, що всі ваші прогнози обов'язково здійсняться. Ну, наші глядачі та радіослухачі матимуть можливість вже за деякий час підтвердити ці ваші слова та чи навпаки спростувати їх. Отже, дякуємо вам, пане Олексію. Астролог Олексій Кириченко був в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Ну, все добре.
Дякуємо.